Чандра – бог місяця у ведичній міфології. Він впливає на емоції, чутливість і натхнення людини. Одного разу він закохався у Тару, дружину мудреця Бріхаспаті, і викрав її. Цей вчинок викликав небесний конфлікт, але під тиском богів Чандра змушений був повернути Тару. Після цього у неї народився син Будха, який став богом, що уособлює планету Меркурій. З астрологічної точки зору ця історія також набуває символічного значення. Взаємодія місяця і Юпітера, тобто емоції і мудрості, інтерпретується як важливий показник для гармонії між розумом і почуттями людини. У ведичній астрології чандра вважається навіть важливішим за сонце для визначення емоційної природи та внутрішнього я людини. Дата народження за місячним календарем впливає на характер, вразливість та чутливість людини, а день повного місяця, Пурніма, вважається особливо сприятливим для отримання духовних благословень і медитації.